Знайома ситуація. Ти заходиш в Майнкрафт, а бажання грати кудись зникає. Можливо, ти вже все перепробував, все дослідив, і гра здається одноманітною. Але не поспішай відмовлятися від улюбленої гри. Сьогодні ми розглянемо кілька способів, як повернути колишній запал до Майнкрафт і відкрити для себе нові горизонти. Отже, починаємо повертати любов до Майнкрафту. Перше і найпростіше. Спробуй створити, наприклад, новий світ з іншими налаштуваннями. Може, тобі сподобається виживання в екстремальних умовах, чи на безконечному океані, або в пекельних вимірах. Можливо, в такому випадку від тебе потребується все знання гри, аби вижити в умовах з обмеженими ресурсами чи в пекельних світах. Або ж спробуй себе в ролі творця і побудуй величезне місто чи космічний корабель. Перебудуй клаптик світу під обрану тематику і насолодися отриманим. Так, тут треба багато творчості, але, гадаю, ти впораєшся. Якщо ж ні, ідемо далі. Модифікації. Це відмінний спосіб додати в гру нові можливості. Завдяки модам в Майнкрафт ти зможеш відчути себе в буквально новій грі. Певні моди додають міфічних істот, як то дракони, велетні чи орди зомбі, котрих треба перемогти, тримаючи в руках кулемет. Ви можете досліджувати космос, зіграти в зоряні війни там чи поринути у світ вампірів. Якісь моди додають магічні атрибути, змінюючи світ на середньовіччя з лицарями, магією та навіть окремими квестами. Я от в певний час колись підзалип, граючи в мод Піксельмон в світі, сповненому покемонів. Я полював за покемонами, створював власноруч покеболи для них, розводив покемонів, тренував їх, еволюціонував. Було це дуже весело, ну і дуже давно. А от разом з друзями на тематичних серверах з модами грати стає куди цікавіше. Та з друзями все цікавіше, тут куди не подивись. Якщо у вас немає товаришів, котрі теж полюбляють кубічний світ, то гра на серверах допоможе вам таких знайти. І це вам набридло теж. Угу. Ну, ви можете спробувати побудувати різні механізми в грі, наприклад, вивчаючи роботу Redstone. Сподіваюсь, з Redstone ви знайомі. Як мінімум, кожен з нас будував автопічку там чи якийсь автоматичний город. Так от, спробуйте роздобути за допомогою механізмів різноманітні блоки чи розвести різних там істот. Не тільки тих істот, котрих можна з'їсти. Ви самі, я думаю, бачили багато шортсів, тіктоків, відосів, де люди з редстоуном роблять неймовірні речі і навіть роблять Майнкрафт всередині самого Майнкрафту. На таке, звичайно, треба мати досвід і бажання, і дуже багато вільного часу. Але я вам пропоную хоча б базово ознайомитися з Redstone.
Ну а якщо вам не подобається ні Redstone, ні сервери, то спробуйте створити власний сервер, наприклад. Чи навіть задайтеся ціллю намалювати власний скін. А ви вже так, так, я бачу, вже намалювали власний скін. Чи може десь взяли його і не хочете малювати більше? Ну добре, а як вам ідея створити власний мод? М? Я певний час теж цим цікавився, і це ой як цікаво, ой як цікаво. М-м. Тим паче розробка модів та налаштування серверу дає тобі можливості навчитися кодингу, і потім ти можеш сказати своїм батькам чи товаришам, що не просто граєш в Майнкрафт, а ти вже програмуєш ігри. Ха, чи це не диво? Як ви бачите, Майнкрафт дає нам просто таки безліч можливостей, але, на жаль, не всі зацікавлені подивитися на гру під іншим кутом, вивчити її не лише всередині, а й структурно заглибившись в код. І що, ти і творчістю не хочеш заморочуватися? Ну, тоді лишається одне, друже. Спробуй отримати всі досягнення в грі. Ти ж знаєш, що в Майнкрафті існує безліч внутрішньоігрових досягнень, котрі потребують від тебе неабияких знань і професіоналізму. Якщо про досягнення, тобто ачівки в грі, ти знаєш лише поверхнево, я можу зробити окремий огляд всіх внутрішньоігрових трофеїв, а також способів їх отримання. Або ж якщо що, то і про моди в Майнкрафті можемо подивитися, там зробити кілька відосів. Майнкрафт – це не просто гра, а цілий світ, який обмежений лише вашою фантазією. Тому нафантазуйте мені коментар, нафантазуйте, чим зайнятися в Майнкрафт, і, користуючись моїми підсказками з цього відоса, поверніть любов до своєї улюбленої гри. Біля мікрофону був Ігор. Дякую за увагу, підписуйтесь, лайкуйте, коментуйте, не забувайте донатити на З С У і слава Україні!